Ми разом.
Таблетка, группа, со стороны Попасной. Окраина Катериновки, обстрел, обстрел, Бог ранит.
Шестеро людей загинули, ще шестеро поранені сьогодні на Луганщині близько першої години дня. В районі населених пунктів Золоте та Катеринівка розпочався бій. У Зеленці українські військові побачили якийсь рух і вирушили вперед на розвідку. Там їх накрили з мінометів. Згодом за пораненими вирушила група на розвідувально-бортовій машині, але по дорозі вони підірвались на фугасі. Про втрати і перемоги наших солдатів дивіться у спецкорі. Розпочинаємо. Не перемир'я. На Луганщині українські воїни потрапили в засідку ворога.
Це так звані Васильки. Мінометний обстріл був 8 вистрілів.
Один солдат загинув, кілька поранених. Півстолітнє м'ясо для вояків. На Гончарівському полігоні солдатів годують зі ще радянських засіків тушами 68-го року. Золота земелька за 217 тисяч хабара. У Тернополі столичні силовики штурмували мерію, щоби затримати заступника міського голови. Самозванці з ЛНР, а саме керівництво невизнаної республіки, погрожує Україні наступом, якщо Київ не віддасть полонених поліцаїв і ГРУшників в одній іпостасі. Самі ж бойовики не припиняють обстрілів і миритися не мають наміру. У районі сіл Золоте та Катеринівка точився бій. Група наших бійців потрапила в засідку. Інша, що рухалась на поміч, підірвалась на фугасі. У бою полягло 6 наших воїнів та 6 поранених. Алла Хоцянівська більше.
Близько першої години дня в районі населеного пункту Золоте та Катеринівка розпочався бій. В Зеленці українські військові побачили якийсь рух і вирушили вперед на розвідку. Там їх противник накрив з мінометів. Одразу повідомляли по рації лише про одного пораненого бійця. Ми саме знаходились на сусідніх позиціях кількох кілометрів від місця бою. Обстріл вели з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Стріляли також, ймовірно, з окупованого села Молодіжне.
Ми разом
Таблетка, группа, со стороны Попасной. Окраина Катериновки, обстрел, обстрел, Бог ранит.
тільки з госпіталю.
А що там сталося? Це мінометний обстріл?
Мінометний обстріл, так. Це так звані Васильки. Мінометний обстріл був 8 вистрілів. Це близько нас, це з нашої справи, мої колеги.
Замечено было движение на переднем крае, на одном из опорников.
Можно дать координаты, чтобы вас прикрыть.
Выдвинулась
Прием.
разведгруппа туда, чтобы выяснить. Ну вот что получилось. Ну, пожалуйста, вам перемирие.
Накрили мінами вот и все.
Одразу за пораненими виїхала група на розвідувально-дозорній машині, але по дорозі вони підірвались на фугасі. З нашої позиції було добре видно чорний дим. В машині, за непідтвердженою інформацією, було троє бійців і двоє з них загинуло. Загалом за годину протистояння загинуло 6 бійців і шестеро поранено. Відомо, що поранених доправлено в лікарню в Артемівськ. Алла Хоцінівська, Сергій Щекочихін, Віталій Овсянніков, Спецкор, 2+2.
Обидва зізналися. СБУ оприлюднила свідчення російських спецпризначенців. Євген Єрофеєв та Олександр Олександров на камеру кажуть, служать у 3-й гвардійській окремій бригаді спеціального призначення, що базується в Тольятті. Називають прізвища всіх командирів. Заявляють, що в Україні вони вже 2 місяці. До затримання жили в Жовтневому районі Луганська. Сержант Олександров родом із Кіровської області, капітан Єрофеєв – командир групи із Тольятті. У російському Міноборони напередодні підтвердили, що Єрофеєв та Олександров є росіянами, але спростували, що ці двоє на момент затримання були військовослужбовцями. При цьому вимагають повернути затриманих додому якомога швидше. В Україні невизнаних своєю країною військових звинувачують у вбивстві українського сержанта Пугачова. Це сталося 16 травня поблизу міста Щастя, де росіян і затримали наші бійці. Єрофеєву та Олександрову надали медичну допомогу, перевезли до Києва та прооперували. Українська сторона допустила в шпиталь місію ОБСЄ та Червоний Хрест, аби ті переконали, що затриманих не катують і надають належну медичну допомогу. МЗС України направило ноту протесту Росії. На думку дипломатів, затримання цих двох військовослужбовців є доказом усіх тих порушень міжнародного права з боку Кремля. А свідчення Єрофеєва та Олександрова СБУ вже переклала 7 світовими мовами.
Зашли на территорию Украины 26 марта 2015 года. Зашли в составе 2-го батальона в количестве 220 человек. Командир батальона Напорских и Константин Николаевич.
Задача ставилась вести разведку наблюдением за передним краем противника и частями, которые находятся поблизости. Это части ополчения и казаков.
Росія намагається всіляко відхреститись від російських військових. Лише на третій день їхнє посольство попросило про зустріч із пораненими, але не чинними військовими, затято наголошує Кремль, а вже відставниками. Немає зв'язку з родичем Олександра Олександрова та Євгенія Єрофєєва. Опозиційні російські ЗМІ повідомляють, що він блокується російськими спецслужбами. У Києві затриманих сьогодні вперше показали після проведених операцій. Іван Гребенюк продовжить.
Поки Росія ігнорує своїх громадян, долею спецназівців перейнялися міжнародні організації ОБСЄ, Amnesty International, Моніторингова місія Євросоюзу. Усі вони сьогодні відвідали затриманих, аби переконатися, що їхні права не порушуються. Висновки, як і те, що справді військові, справді росіяни, передадуть керівництву, коментарів не дають.
Пробачте, дозвольте.
До них уперше пускають і пресу. Затримані під посиленою цілодобовою охороною. Спілкування з журналістами заборонене з огляду на слідчі дії. Лише кілька слів.
Вы знаете, что ваша страна отказалась от вас? Может, вы что-то хотите родителям передать?
У меня все хорошо.
Євген Єрофєєв, командир російської диверсійної групи, зазнав поранень у плече. Сержант Олександр Александров у стегнову кістку. Усі прооперовані і нині, за словами лікарів, у задовільному стані, хоча могли і не довести до Києва.
Если бы им не была надана своевременная медицинская помощь на поле боя, они бы сюда просто не доехали.
Поки що конкретних дат можливої виписки лікарі не називають, але сумнівів про те, що затримані після лікування найпевніше переселяться у слідчий ізолятор для очікування рішення суду, майже немає. У СБУ кажуть, статус із затриманих на підозрюваних їм змінять відразу, як слідство збере всі докази докупи. Стаття «Тероризм».
Ми маємо справу із діючими представниками, військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Я не хочу розкривати всі деталі слідства. Питання чи обміну, чи передачі на даному етапі не розглядається, воно є неактуальним.
На противагу запереченням Кремля одну з версій у Росії таки висунули, назвавши затриманих колишніми військовими. Усе це зводиться на нівець з огляду на свідчення, які вже дали Єрофєєв і Александров.
Я являюсь военнослужащим Российской Федерации. Мое воинское звание капитан, должность командир группы.
Я действующий военнослужащий Российской Федерации. Воинское звание сержант.
Україна ж нині намагається продемонструвати світу не лише чергові докази російської агресії, а й те, що навіть із ворогом, на чиїх руках смерть щонайменше одного українського військового і поранення трьох, і в питанні лікування, і в питанні утримання дотримуються усіх норм міжнародного права. Іван Гребенюк, Володимир Остапенко, Спецкор, 2+2.
Свіжі військові поховання в Росії знайшли блогери. Мовиться про три могили російських спецпризначенців. Їх убито 5 травня, а 10-го їхні тіла поховали вже на території РФ. Де саме загинули російські ГРУшники, невідомо, власне, як і місце поховання. Із міркувань власної безпеки блогери поки що не розкривають місце розташування цвинтарів із похованими спецпризначенцями РФ. Це не перші могили, які знаходять у Росії блогери та опозиційні депутати. Кілька місяців тому в Ростовській області теж були виявлені могили російських вояків, які загинули під час виконання військового обов'язку. Якого саме і де на поховальних вінках не уточнюється.
Чотири поранених українських бійці на Донецькому напрямку. Бойовики гатять із важких мінометів та "Василька". Сьогодні вони намагалися атакувати і Артемівський напрямок, дістається і Опитному, Піскам, Водяному. Мало не щодня ворог намагається атакувати шахту Бутівська. Це передній край нашої оборони, яку тримають бійці 93-ї бригади. Із передової повернувся Олександр Моторний.
Оце крайня позиція. До околиці окупованого сепаратистами Донецька звідси сотень метрів менше, ніж кілометрів до української Авдіївки. Але дорога сюди – справжня ділянка психологічної витривалості та перевірки на міць заліза. По розкладу, так?
Кожен день з годинки четвертої починається, з 16 годинки дня починається обстріл, починаючи з Катря і закінчуючи з нас.
Натомість нині по кілька разів на добу до цієї української позиції аж надто нездоровий інтерес виявляють сепаратисти.
Такий плотний обстріл спочатку були із танків. Получается, пару сюда снарядов попало. Потом начали уже как бы пехота подходить. И получается, с двух попаданий оця вся стенка рухнула.
Її відбили у проросійських найманців українські воїни наприкінці січня, розширивши таким чином сектор вогневого контролю, максимально наближений до обласного центру.
Отут біля забору у них дві вилазки є. Вони отсюди вилазять, от з тої сторони справи за брустверів приманюють, а сюди повилазили і давай з подствольників по нас давати.
Кілька місяців поспіль тут тримали оборону воїни 11-го мотопіхотного та зведеного загону повітряних сил. Нещодавно їх замінили бійці 93-ї механізованої разом із приданим підрозділом батальйону «Айдар».
Ну, мы под своими шевронами, но в составе 93.
Ага, зрозумів.
Под своим флагом, под своими шевронами.
Саме на цей напрямок нині припадає ледь не половина усіх атак бойовиків у секторі Б, кажуть офіцери. Можливість контролювати позицію важко переоцінити, але той таки контроль коштує відверто неймовірних зусиль.
Нас обстрілюють з важкої артилерії, 120-мм. Це точно не зараз, якщо взяти мінські домовленості, це заборонено зараз. Ми відповідаємо там крупнокаліберними кулеметами.
Відтоді, як не витримали закладених бойовиками зарядів вибухівки, бетонні опори терміналів летовища імені Прокоф'єва, вона перетворилася на нову цитадель оборони Донецького напрямку. Шахта Бутівка – абсолютний край незахопленої бойовиками у теперішньому її стані української географії. Власне, так хлопці тут і воюють. Найкраща позиція тіла фізіологічна – це навприсядки, тому що у повний зріст просто неможливо, адже окрім великокаліберної зброї, кулеметів, танків, тут ще й працюють фактично з усіх сторін ворожі снайпери. Тут може прилетіти, відверто кажучи, будь-якої миті і звідки завгодно. Сектор оборони градусів 250. Мало того, буйним цвітом розквітла нині ще й непроглядна зеленка.
До стаціонарної позиції 800 метрів. Ну, якби, а підходять ворог, ну, метрів 150 до нас. Якби вночі, коли стемніє, підходять близько, починають обстрілювати З вогів, з автоматів така от.
Він про це навіть говорити не хоче, але на тканині камуфляжу у коня видніється бура пляма, кровоточить плече після вчорашнього поранення. Наслідок однієї з вилазок терористів. Та наймолодший з тутешніх оборонців і думати забороняє побратимам про те, щоб відправити його до шпиталю. Без нього, каже, тут ніяк. Саме напередодні вийшло врятувати товариша.
Ми, коротше, відстрелювалися. Вони там подають, він з вогів, давай стрілять, прицілюється, і я кажу лівіше, і йому треба більше вилізти. Він видає, а тут стояла защита, ящик тільки менший. Він з того ящика отак полетів. Ну як я муха за ноги його схватили та назад.
А ще у них є вона. У її тендітних жіночих руках снайперська гвинтівка виглядає на перший погляд геть неприродно. Натомість саме її спокій та упевнена робота дозволяють хлопцям почуватися впевненіше.
Ну, я думаю, я зможу повернутися до цивільного життя. В цьому немає нічого такого надзвичайного, це звичайна робота, просто там свої нюанси в ній є. Якби не була цікава ця галузь, я б, відповідно, не прийшла працювати в неї. Звичайно, є свої плюси, є мінуси в кожній роботі, але...
Битися за України мирне та невійськове майбутнє сюди приїхали бійці з України від Закарпаття до Донбасу і не лише.
Я сам с Белоруссии. У меня мать отсюда родилась здесь, на Украине, дед здесь в земле лежит. И тем более здесь у меня дом свой.
Він вже кілька разів подавав документи на отримання українського громадянства. Тричі отримував відмову. У хлопця в одному із боїв згоріли документи, але білорус сподівається, що одного дня він таки отримає український паспорт.
Тут просто справжні чоловіки.
У них навіть запитувати якось незручно про настрій. Принаймні половина захисників Бутівки на фронт пішли добровольцями. Підуть звідси, кажуть, лише коли настане перемога. Українська. Від околиць Донецька Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.
Українського бійця, якому на Донеччині ворожий снайпер на виліт прострелив голову, врятували у Дніпропетровську. Із таким пораненням виживає лише один зі 100, кажуть лікарі. Куля пройшла крізь потилицю і вийшла через щелепу, роздробивши кістки на своєму шляху. Боєць утратив багато крові. За словами хірургів, щелепи йому зібрали з осколків. 24-річний боєць правого сектору Житомирщини Андрій Хіміч вже при тямі. Він поки що не може говорити, але спілкується з медиками жестами і вражає їх своєю життєрадісністю.
Это просто чудо. Все будет хорошо. Пуля снайпера прошла через шею, разрушила нижнюю челюсть и вышла, по сути, через рот. Чуть левее, чуть правее, или позвоночник, или сосуд. На сегодняшний день ему уже ничего не угрожает. Это не то, что будет улыбаться, я думаю, что и кушать будет самостоятельно.
Півстолітнє м'ясо для військових українських вояків у частині на Чернігівщині годували тушами зі складів НЗ, але штамп на м'ясі вразив усіх 10.01.68, тобто 68-й рік. Через відео, яке хлопці з Гончарівська виклали в мережу, у Мінобороні розгорівся скандал. На відео чоловіки в камуфляжі на брудному піддоні на вулиці бензопилками пилять коров'ячі туші для солдатської їдальні. У Міністерстві оборони шукають винних в антисанітарії на кухнях військових частин. Про результати міністерської перевірки Алла Скорик.
Це нам, да?
Солдатським чоботом він притискає тушу до піддона. Так легше працювати бензопилкою.
Вот это потом, дай бог, отмоют, да, и нам дадут, да? Теперь я понимаю, для чего врач стоит в столовой.
Автор цього відео – мобілізований журналіст із Дніпропетровська В'ячеслав Поєзник. Він знімав, як пиляють м'ясо для солдатів, і раптом на одній з туш помітив штамп.
10.01.68. В столовую ходить перехотелось.
З 1968-го минуло 47 років, що годували солдатів м'ясом, яке пролежало на складах півстоліття, взялося перевіряти Міністерство оборони і волонтери. Одразу заспокоїли, мобілізовані неправильно трактують цифри на штампі.
Перша пара цифр на штампі означає порядковий номер області, друга – порядковий номер району, міста, третя – порядковий номер державної установи ветеринарної медицини і аж ніяк не рік замороження.
Але це не виправдовує антисанітарії. У Міністерстві оборони вже пообіцяли притягнути до відповідальності 11 посадових осіб. Інформація про це сьогодні з'явилася на офіційному сайті відомства. Також там вирішили перевірити, чим годують бійців в інших військових частинах. Скуштувати солдатський обід журналістам і спостерігачам від ОБСЄ запропонували в навчальному центрі у Десні. Дали борщ і гречку з м'ясом. Останнє, запевняють, 2015 року виробництва.
Госрезерв, який був раніше ще при Радянському Союзі, потім перейшов в користування України, цей госрезерв давним-давно вже з'їли. І такого м'яса, яке законсервоване, наприклад, там лежить в морозильних камерах там 68-го, там 75-го чи якого року, такого м'яса взагалі немає. М'ясо завжди приходить свіже, охолоджене, не заморожене, охолоджене.
Бійці сьогоднішнім обідом задоволені.
Хорошо нас тут годують.
Прекрасно кормять.
Прекрасно, да, от товариш мій говорить.
М'ясо кожен день.
Так що нарікань нема нічого.
Без іронії, м'ясо кожен день.
Нормально, все, зайдіть самі подивіться.
Я поправився, за 2 неділі поправився на 5 кілограм.
Уже після трапези хлопці зізналися, до приїзду журналістів кухарі старалися більше, ніж зазвичай. Борщ сьогодні смачніший, гречка ароматніша. Тому гостей бійці закликають приїжджати тричі на день.
Сегодня вкуснее было.
Конечно, даже борщ на борщ похоже.
У Міністерстві оборони запевнили, що службові розслідування через скандали з м'ясом у Гончарівському лише розпочалися і не відкидають, що будуть кадрові зміни. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, спецкор 2+,2.
У джинсах та шортах, у капцях та кросівках навчаються воювати на Яворівському полігоні мобілізовані солдати. Із тими речами, в яких приїхали на полігон, хлопці майже місяць місять багнюку і опановують тонкощі військової науки. Форми їм не видали, доношують своє, домашнє. Живуть у наметах і знову Міністерство оборони ні сном, ні духом. Цілу комісію відправили на полігон. Виправдовується, мовляв, винен тил, а саме служби забезпечення, які не встигли до п'ятої хвилі мобілізації вчасно запастись амуніцією. Нині нібито вже виділили 5 тисяч комплектів літньої форми на Яворівський полігон.
Міністром оборони прийнято відповідне рішення про недбалість по відношенню працівників, які відповідають за це питання. Але я думаю, що навіть якщо ми накажемо тих, хто не виконав вчасно своє завдання, це вже має на сьогодні певний резонанс в суспільстві.
Із постійним болем живе 24-річний десантник Валентин Ковальський. Поранений під Торезом. Хлопець вижив, але втратив частину кишківника. Десантник 95-ї бригади став контрактником за півроку до Майдану. Мріяв про миротворчі місії по світу, а довелося захищати власні кордони. Про справжнього чоловіка, який не втрачає надії на одужання навіть у такій скрутній ситуації з поневіряннями по шпиталях. Далі.
За рік із дужого 100-кілограмового козака, яким був десантник із Житомира Валентин, до поранення залишилась половина. Травмований і порізаний кишківник досі ніяк не загоїться.
8-9 месяцев прошло, и результата
Він стискає кулаки, зціплює зуби і терпить біль. І так уже майже рік. 3 шпиталі, 8 складних операцій.
пока плохие результаты, только хуже.
Валентину Ковальському якраз виповнилось 24. Він іще зі школи вирішив, буде військовим. У тій мирній Україні до Майдану влітку 13-го року, коли складав присягу на контрактну службу, десантник і уявити не міг, що доведеться захищати Україну на справжній війні.
Рассчитывал ездить на ротации в другие страны. Никто не знал, что будет такая ситуация в стране. Всем страшно, и это нормально.
У складі 95-ї аеромобільної бригади об'їздив чи не весь схід. Поки боєць був у зоні АТО, у нього народилась донечка. Поранили його під Торезом, коли його БТР поламався. Відстав від усіх і потрапили в засідку.
После часа-двух боев начали отступать. У меня кончились патроны. Я развернулся, чтобы пойти достать еще. Сразу подогнулась нога и почувствовалась боль в животе.
Побратими дотягнули його до медиків. Травмований кишківник, таз, внутрішні органи.
Он-то сразу думал, что после первой операции он через всем своим звонил, через месяц, пацаны, буду у вас уже все. Я говорю, боец, однако, говорю, ты еще лечиться и лечиться будешь, <laughs> как накаркало.
Нині мама зітхає, а син взагалі в занепаді. Жити з нестерпним болем Валентин втомився.
Вже рік і немає ніякого результату. Наскільки я знаю, це третій госпіталь український.
І стан не покращується. Спілкуючись з ним, що мене теж дуже вразило, він втратив надію. Він абсолютно обезнадіяв, що він може бути здоровим.
Поки вітчизняні медики заспокоюють, волонтери шукають закордонні клініки і пробують повернути надію юнаку, який навіть після тяжкої травми не пошкодував, що колись обрав для життя професію захисника країни.
Там своя романтика.
В'ячеслав і досі шукає саме те лікування, яке допоможе йому повернутись на службу. Світлана Березівська, Вадим Литвин, Спецкор, 2+2.
Разом ми можемо допомогти чоловікові. Усі небайдужі можуть зайти на наш сайт у розділ «Допомога». Там уся історія бійця та інформація про можливості його підтримати. Буковинські прикордонники власними силами відремонтували 3 бронетранспортери для АТО. Техніку, якій вже більше 30 років до Чернівців доправили з однієї з військових частин Львівщини. Ремонт затягнувся на 1,5 місяця. У БТРах довелося поміняти більшу частину агрегатів. Військовим у ремонті допомагали місцеві волонтери. БТР облаштували кумулятивною сіткою, замінили двигуни та навіть встановили камери переднього та заднього ходу. Днями техніка рушить у розташування прикордонних військ на сході.
Ми здійснили демонтаж двигунів, здійснили їх капітальний ремонт повний, відновлення всіх систем. Така машина, вона не тільки захистить військовослужбовців, вона додасть їм морального духу, на мою думку. Тому що броня, вона є броня.
Штурм міськради у Тернополі з обіду зупинена робота мерії. Озброєні люди в масках, які представилися працівниками столичного УБОЗу, вдерлись всередину і заблокували всі входи та виходи. За словами міського голови, убозівці провели обшуки в його кабінеті та кабінетах заступників. При цьому нікого, за словами Сергія Надала, не заскочили на гарячому. Утім, київські правоохоронці затримали одного заступника. За даними Генпрокуратури, у нього виявили 135 тисяч гривень, отримані начебто за виділення земельної ділянки. Затриманому стало зле, до нього викликали медиків. Потому заступника міського голови в кайданках посадили в машину і вивезли. Відразу після цього зайнялися підвальні приміщення міськради. Рятувальники щонайменше годину гасили пожежу. Чи був це підпал, з'ясовують.
Міський голова точно знаходиться всередині. Щойно ви були свідком, як він намагався провести медиків, які приїхали на виклик, в приміщення. Відбулася невеличка сутичка. Люди в формі озброєні і люди в цивільному намагалися якби перешкодити медикам війти в приміщення.
Проводяться слідчі дії МВС України. Зараз поки що доступ до приміщення обмежений. І по закінченню тоді ми зможемо дати десь якийсь детальніший коментар.
Люстратори проти міліції. Окружний адміністративний суд Києва розпочав розгляд справи заступника міністра внутрішніх справ Василя Паскала за позовом громадської ради з питань люстрації. Громадські діячі вважають, що Паскал мав автоматично звільнитися ще в першу хвилю люстрації, оскільки за часів Януковича обіймав керівну посаду в МВС. Звільнити через суд люстратори намагалися іншого заступника міністра Віталія Сакала, але той подав у відставку. До суду Василь Паскал не з'явився, так само не було і його представників. А от його колеги з МВС вважають, що заступник міністра Василь Паскал свою посаду обіймає законно.
Читайте закон України про очищення влади. Там передбачена процедура проведення перевірки. Так, наразі дозвольте мені пройти.
Як вас звуть? Він чітко попадає під автоматичну люстрацію, і це засвідчено в тій особовій справі, яку надало суду Міністерство внутрішніх справ.
В Одесі затримали банду крадіїв, які полювали за престижними іномарками і вбивали їхніх власників. Двоє жителів Херсона шукали на автофорумах тих, хто продавав елітні автомобілі. Так, під час оглядин застрелили 49-річного чоловіка, власника позашляховика BMW X5. Від родичів убитого правоохоронці дізнались, той продавав авто і незадовго до зникнення поїхав на зустріч із потенційними покупцями. Оперативники Одеського карного розшуку вийшли на слід покупців. Двох херсонців 25 та 28 років затримали в рідному місті. У чоловіків виявили транспортний засіб убитого. Авто вони планували продати на запчастини.
Злоумышленники планировали совершить еще несколько преступлений по отработанной схеме. Но профессиональные действия работников уголовного розыска прекратили существование преступной группы.
Сьогодні вночі в спальному районі столиці палали автомобілі. Було чути вибухи. Як кажуть свідки, одну машину хтось підпалив. Далі вогонь перекинувся на інші автомобілі. Вогонь був аж до четвертого поверху. Чоловіки повибігали з квартири, самотужки відтягували інші автомобілі, аби ті не зайнялися. Унаслідок до цурки згоріло дві машини, одна з яких з донецькими номерами. Цікаво, що в цій машині був газовий балон і він не розірвався. І ще три автомобілі постраждали від полум'я. Пожежників, кажуть люди, чекали 40 хвилин. Начебто через те, що рятувальників люди викликали з різних адрес і тому не було точного місця, де саме горить. Що спричинило пожежу і вибухи, покаже експертиза за кілька днів.
Почалось все з вибуху, а потім вже полум'я. Це підпал, це явно. І якщо це не підпал, то почалось би там з електрики з-під капоту чи з торпеди, а так явно салон. От, ну, закинули. Закинули на дах або всередину.
Херсонські юрти чи яранги: у місті з'явились круглі будинки зовні чудернацької форми, проте економні і енергоощадні. Їх власники запевняють, збудували таке житло не заради того, щоб вирізнятися, а для того, щоб раціонально вкласти кошти в доступне житло. А ще кажуть, їхні власники, круглі будинки допомагають зекономити кругленьку суму на комунальних послугах. Як саме, розкаже Олена Ваніна.
Вігвам, юрта, церква, НЛО. Як тільки не називають люди новий будинок Юрія Глєбова. Сам господар такої форми не цурається. Розповідає, шукав в інтернеті цікаві ідеї для сучасного енергозберігаючого житла і побачив такий проект.
Вопросов много. Многих приходилось заводить внутрь для того, чтобы убедить, что это дом, а не синагога или, я не знаю, там какая-то там мечеть или еще что-то. Видимо, люди очень давно вышли из круглых домов, еще там тысячи лет назад, уже забыли, что это такое.
Коробку будинку звели за кілька днів. Зараз ще тривають внутрішні роботи. Хоча зовні дім виглядає маленьким, всередині площі достатньо для родини з 5 людей. Для опалення вистачає електрики, газ проводити не збираються. Власник іншого будинку, Ілля, хотів збудувати житло швидко і недорого. І теж зупинився на круглій оселі. Обійшлося житло дешевше, ніж однокімнатна квартира. Перезимував у ньому вже 2 сезони. Всі 50 квадратних метрів опалював маленький камін.
Мы отапливаем дом обычными дровами. То есть мы как бы не говорим, что всем так именно надо, да, но тем не менее при небольшом количестве дров здесь температура никогда не опускается ниже 24 градусов.
Будівельники, що розробляли проект, кажуть, такі будинки вже є у Чехії, Польщі, Угорщині, Казахстані. Круглу форму запозичили у японців та корейців, але адаптували до європейських умов та здешевили.
Вес такого дома 1 тонна. То, соответственно, какого-то мощного фундамента здесь нет необходимости. Здесь подходит либо обычный ленточный фундамент, либо просто бетонная подушка. Вот в данном случае мы заливали обычную бетонную подушку. Сверху залили, есть такой материал, полистиролбетон, утепленный пол. То бишь это пол, который не требует потом дальнейшего утепления. Он тоже энергосберегающий.
Збудувати таку оселю можна і самотужки. Купол з негорючого полістиролу дві людини здатні звести за день як конструктор. Далі шпаклювання та захисні покриття залежно від можливостей та смаку господаря. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Спецкор 2+,2.
Спокійних, але головне мирних новин. Бережіть себе.